Шановні друзі, колеги і партнери, всі останні дні 2022 року хочеться подякувати і низько вклонитися всім тим, завдяки кому ми зараз можемо запалити новорічні вогники. Нашим воїнам-захисникам, лікарям і волонтерам, всім, хто захищає, виборює незалежність, свободу і європейський вибір українського народу. Я щиро вірю, що разом, підтримуючи один одного, ми все витримаємо і переможемо. А попереду нас чекає розквіт української держави, яка стане сучасним центром Європи. Друзі, бажаю, щоб різдвяна зоря запалила у ваших серцях вогонь віри, любові, надії і оптимізму, наснаги та невичерпної енергії. Я щиро вітаю вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Нехай ваші серця будуть зігріті любов'ю і теплом, домівки повняться добром, радістю, Божим благословінням, а очі світяться щастям. Нехай з останніми хвилинами старого року вас покинуть турботи і негаразди, а новий 2023 рік буде щедрим на цікаві плани, нові досягнення і великі перемоги. З Новим роком і Різдвом Христовим!